Усім привіт! Я Даша, вітаю вас у новому дні влогмасу, і я тут, щоб попіклуватися про новорічну атмосферу у вашому домі. Тому ми поговоримо про фільми, події яких розгортаються під час Різдва або наближаються до того. Коротше, ми будемо говорити про фільми, в яких присутня новорічна атмосфера, атмосфера Різдва. І також, не дивлячись на свята, друзі, не забуваємо донатити і підтримувати наші Збройні Сили України. Це дуже важливо. Дивіться, я поділила усі фільми, обрані мною, на підгрупи. І перша частина, перша підгрупа, яку я визначила, це обов'язкова класика. Це те, що обов'язково до перегляду, і це те, що скоріше і так без мене ви дивитесь кожного року. Отож, звичайно, Гаррі Поттер. Все одно яка частина, все одно книга чи фільм, але ми його дивимось кожного року. Але все ж таки класикою являється і каноном перша частина, перша частина Гаррі Поттера. Атмосфера Різдва там просто незабутня. І як не крути, він постійно буде асоціюватися з Різдвом. Так уже склалось історично. Другий фільм – це як Грінч украв Різдво. Всі ми іноді трошки Грінч, але цей зелений чоловік все ж таки задав стиль. Чарлі і шоколадна фабрика. Особисто я передивляюсь цей фільм майже кожного року, так. І я знаю, що скоро, от буквально у цьому місяці, здається, виходить новий фільм, приквел про молодого Чарлі. І його буде грати вічний містер Персик Тімоті Шаламе. Я все ж таки Тімоті Шаламе не дуже толерую, скажімо так. Чомусь він мені не подобається. От я не розділяю отакого от загального захвату, тому я залишусь вірна Джонні Деппу і буду все ж таки передивляти старий фільм. Хоча, можливо, мені і сподобається новий, але в кіно я на нього не планую йти. Напишіть у коментарях, чи плануєте ви йти на нового Чарлі. А ми йдемо далі. Мультфільм «Вартові легенд». Санта-Клаус, Великодний кролик, Зубна фея і Піщана людина є вартовими легенд, які захищають дітей, їх мрії, надії та сни. Несподівано проти вартових виступає злий бабай, який хоче вкрасти дуже важливу річ – дитячі сни, і замінити їх своїми кошмарами, змусивши дітей повірити в те, що вартових не існує. Луноликий обирає нового вартового, непосидючого духа зими на ім'я Джек Холод.
Ну, друзі, тут є все. Тут є симпатичні мультяшні персонажі, і волохаті, і лисуваті, які тільки можна уявити. Я дуже люблю цей мультфільм. Менш популярним мультфільмом, який би я вам порадила, можливо, не всі бачили, але я знаю, що він дуже яскраво вистрілив просто «Клаус». Мультфільм «Клаус». Джеспер – егоїстичний юнак, який взагалі не має життєвих цілей. Коли його батько, головний поштмейстер, відправляє його в поштову академію, він навмисно стає найгіршим студентом. Тому батько відправляє його на острів за полярним колом і ставить умову, якщо хлопець не розішле шість тисяч листів за рік, він може не розраховувати на підтримку сім'ї. Але не все так просто, там є свої нюанси. На мою думку, це найдушевніший взагалі мультфільм про Різдво, і загалом мультфільм дуже хороший. І коли я вперше його подивилась, я була вражена, тому що я від нього нічого не очікувала. Але мені сподобалось все. Від мальовки до сюжету, до тих відчуттів, які я переживала, проходячи там ось цю історію поряд з героєм. Тому усім раджу до перегляду. Ще один мультфільм, який мені дуже подобається, це «Жах перед Різдвом». Це Тім Бартон, і цим все сказано. Анімація, атмосфера, там є все. Хроніки Нарнії. Дуже неочікувано, так, не Гаррі Поттером єдиним ми живемо. Якщо вас вже тошнить від цих аб'юзивних стосунків Володі і Гаррі, то, звичайно, у вас є відьма в шкафу, чорт з рогами і голений лев. Тому, звичайно, ми дивимось. Гремліни! Так, дуже несподіваний вибір. Я думаю, ви знаєте, що таке гремліни? Якщо ви не знаєте, що таке гремліни, я нічого вам розповідати не буду, просто покажу це. Але якщо ви вважаєте, що гремліни – це не різдвяний фільм, то ви просто не пробували гремлінів на Різдво. Тому я вас закликаю спробувати. Наступний блок – романтичні фільми. Реальна любов – це класика, ви його сто відсотків дивились. Цей сюжет складається з дев'яти історій, які розвиваються паралельно. Дія фільму відбувається наприкінці дві тисячі третього року, за п'ять тижнів до Різдва. Кульмінація всіх сюжетів припадає на святвечір, коли дія фільму химерним чином переплітає між собою всіх персонажів. Основний сенс і основна фраза фільму – насправді любов є всюди. А, дуже дивно тут все описано, химерно, воно не химерно переплітає всіх між собою, а доволі таки передбачувано. Але Так, там показуються от різні виміри любові, яка вона може бути, що там і дружня, і батьківська, і так далі, і так далі, і так далі. Наступний фільм «Інтуїція». Тут я вже скажу сюжет від себе. Боже, друзі, я дивилась раніше цей фільм, я цього не помічала. Але сюжет такий, що чоловік, який уже має дівчину, який уже має серйозні стосунки, раптово знайомиться з новою дівчиною, які починають проводити разом час, тобто вони проводять разом буквально дві години, один вечір, і він їй каже: слухай, я у стосунках, але я відчуваю, що ти моя доля, давай щось спробуємо. І вона така: знаєш, я думаю, що якщо це доля, то я залишу книгу в якомусь, коротше, вона віддасть його, її букіністам, і якщо ця книга, книга якимось чином повернеться до нього, то це доля. І якби вона залишає його думати про неї. А він, в свою чергу, розплачується, на купюрі пише свій номер телефону і розплачується нею, і якщо ця купюра раптом повернеться до неї, то це доля. І потім вони їдуть в ліфті, і вона каже, от, вони в двох ліфтах їдуть. Вона каже, от, якщо ми натиснемо один і той самий поверх, то це доля. І вони його натискають, але там трапляються якісь події, що його ліфт запізнюється, вона його не дочікується, і вона йде геть, коротше, от, і вони шукають весь фільм одного того. І там, коротше, такий треш. У неї вже є е, коханий чоловік, е, який робить їй пропозицію, тобто вона заручена, у нього там уже також, от у нього весілля на носі, він уже зробив пропозицію, його дівчина погодилась, але там щось йде не так, і вони розуміють, що все-таки хочеться провести життя з людиною, з якою, яку ти знаєш дві години, яку ти бачив пару років назад. Боже, який треш просто, це крінж, але все одно раджу до перегляду. Відпочинок за обміном. Це класика, мені дуже подобається. Там молодий оцей, як же його, ви поняли, да? Ну і все дуже романтично. Сюжет простий, я думаю, ви всі бачили, але там є багата жіночка, яка от запрацювала, знаєте, вона хоче тиші, щоб всі залишили її в спокої. А друга така, вона бідна, має все, типа, вона така добрячка, але щось у неї в особистому житті не туди, не сюди. Вона така от... Коротше, вони міняються будинками, і таким чином вони знаходять там своє кохання. Коротше, що вам сказати, якщо воно, звісно. Дивіться ще раз, якщо навіть бачили. Мені дуже подобається цей фільм. Щоденник Бріджит Джонс. Я написала собі того, що це весело. Бріджит Джонс – це весело. Мені подобається ця, ця героїня.
Яка дозволяє собі бути собою, яка приймає себе такою, як вона є. І вона, знаєте, вона не намагається змінюватись заради чоловіка. Я би сказала так. Да, там є Різдво, там доволі таки новорічна атмосфера, тому що там багато зими, вона в цих трусілях, потім в кінці біжить. Ну, коротше, обожаю. Можна подивитися всі частини, окрім останньої, того що остання — це якийсь фанфік, просто бред. Фільм «Поки ти спав». Я його або дивилась, коли була ще підлітком малою, але от я його взагалі не пам'ятаю. Тому я вам зачитаю. Але багато моїх глядачів писали, що вони передивляються під час Різдва саме його. І я хочу також передивитись, просто я не встигла. Сором'язливість заважає Люсі познайомитись з чоловіком своєї мрії, якого вона бачить кожного ранку. Зате допомагає випадок, і дівчина рятує незнайомцю життя. Тепер вона може милуватися ним цілими днями. Врятований Пітер лежить в лікарні без свідомості. Родина помилково приймає її за його наречену, і Люсі не хоче розчаровувати цим милих людей, адже вона вже встигла прив'язатися до них, особливо до брата Пітера. І поки нічого не підозрюючи, наречений спить, його наречена вже не вірить в прекрасний сон. Ага, я зрозуміла. Коротше, вона спочатку влюбилась у цього красунчика, який спав, і вона нічого про неї, про нього не знає. А тепер вона влюбилась в брата. Боже, яка краса, які сюжети, просто новорічні е, оці романтичні комедії мене трошки лякають. Того, що зараз ми будемо розбирати сімейні фільми різдвяні, і там взагалі пісня просто. Отож, сімейні фільми. Я собі написала «Привіт сім'ї». Друзі, це такий кошмар, коротше, чоловік приводить свою наречену. І вона жахливо, як не подобається його батькам, його сім'ї, а там багатодітна сім'я, як здається, п'ятеро чи щось таке, та хіра людей в хаті. Уже якось не дуже порядок, да? А ця жінка, вона нічого така, єдине, що гомофобка страшна. Страшна гомофобка, а там в сім'ї якраз є гей. Цей гей ще й темношкірий, тобто це хлопець одного з синів цієї свекрухи її майбутньої. І вона ще й расистське щось там видає. Ну, коротше, зрозуміло, що вона нікому не подобається. І вона, приїхавши з одним, вона починає мутити знову ж таки з іншим братом. А той, бра... той її чоловік, який повинен був стати її чоловіком, він закохується в її сестру, яку вона також туди запросила. Коротше, сюжет прекрасний, друзі, дивимось всі, якщо не дивились. Це треш і угар. Там ще в головних ролях Сара Джесіка Паркер, і вона, звісно, красотка. Мені дуже подобається. Така кокетка вона. Другий фільм «Сім'янин», який я також нещодавно передивлялася.
А мені сподобався сюжет такий простий, знаєте, він був багатий, такий у нього все було, не було сім'ї. Потім він щось там та-та-та, і він прокидається, і він, опа, багатства немає, зате є сім'я. І він спочатку намагається повернути своє багатство, того що хто хоче відмовлятись від свого багатства, коли тут діти блюють, обсираються, коротше, нічого веселого. Потім він розуміє, що, блін, ці діти наче нічого, і він уже і жінку цю любить, і він намагається от якби зберегти, зберегти ось цю сім'ю. Дуже тупо, він потім, от у нього є такий варіант, що зберегти оцю сім'ю і при цьому мати і кар'єру. Він починає якби знову у цій сім'ї заробляти гроші, тому що людина, яка заробила раз гроші, вона знає, як це зробити. А ця жінка починає його, типу, от, ти обираєш гроші, а не сім'ю. Ну, коротше, знаєте, пропаганда на бідність. Що це таке? Можна і сім'ю мати, і нормально заробляти. Тож, щоб сім'ю цю утримувати, хтось же ж повинен це робити. А вона хоче, щоб він працював на цьому шиномонтажі, понімаєте, за якісь копійки. Боже, ну така жінка глупа, звісно. Навіщо він з нею залишився, я не розумію. Ідемо далі. Ось сьогодні я передивилась «Маленькі жінки». Тільки я дивилася тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, а не оцей новий. Того що, друзі, це дуже важливий момент. Я вам всім раджу дивитись, не, ста... не новий, не нові маленькі жінки, а дивитися старий. Того що в старому, там у главних, у головних ролях оцей чувак, який грав американського психопата. Тобто там, де в новому це Тімоті Шаламе, у старому там американський психопат. І це дивиться взагалі по-іншому. Тобто все стає на свої місця. І ти не хочеш, щоб оця головна героїня Джо з ним залишалася явно. <laughs> Не той кандидат. Того, що я пам'ятаю, що... Того, що я пам'ятаю, що коли я дивилася цей новий, я така думаю, блін, ну як, вони не залишилися разом, а так хотілося. От. А там, там вообще такий заміс і супер новорічна атмосфера. Всім раджу. Старий фільм, новий не дивіться, не дивіться. Взагалі, я так помітила, що все, що знято вже старе, краще не буде. Краще не перезнімати. «Диво на тридцять четвертій вулиці». Це також фільм, який я ще не встигла подивитися, але я вам зачитаю короткий сюжет. А взагалі історія дуже проста. Там маленькі діти щиро вірять в чудеса і завжди чекають найчарівнішого свята в році. А шестирічна Сюзан, у якої немає тата, не вірить, що Санта-Клаус справжній чарівник. Мама давним-давно відкрила дівчинці його секрет.
Але, друзі, там така різдвяна атмосфера просто. Це таке чудо, знаєте, ну, дуже гарно всім раджу подивитися. І я буду його також передивлятися. Різдво з невдахами. Звичайна американська родина Кренків щороку святкувала Різдво, влаштовуючи для всіх найкращі вечірки. Але ця вся передріздвяна метушня з часом починає набридати. І ось коли донька Лютера і Нори Кренк їде навчатись в Перу, Лютеру випадає єдиний шанс купити квитки в турне на круїзний лайнер на всі різдвяні канікули по Карибському морю. Подружжя вирішує, що на це Різдво жодних гірлянд, снігових баб, святкових вечер, навіть ніякої ялинки. І з чистою совістю збирають валізи. Але щось іде не так. А, також раджу, хороша новорічна атмосфера. А, так, і ще останній сімейний фільм, який я вам раджу, це новий фільм. Зазвичай мені нові фільми не подобаються. Чомусь вони якісь пластмасові, вони мене розчаровують. Але цей фільм «Різдвяні хроніки, хроніки, він дійсно хороший. Це дійсно хороша сімейна комедія. Мені дуже він подобається. Я дивилась його двічі. Тедді виріс і перестав вірити в Санта-Клауса, але його сестра Кейт продовжує активно готуватися до зустрічі з Сантою. Так, і там вони от спочатку вони сваряться, брат з сестрою, того що він уже цинічний підліток, він їй каже, боже, як ти задрала мене цим Різдвом і Санта-Клаусом, його нема. А вона ні, він є, і вона вірить в нього, і потім вони дізнаються, що він все ж таки є, і вони допомагають там йому. Ну, коротше, дуже хороша, добра комедія. Мені... І Санта-Клаус там приємний, з бородою, такою добротною, клас. І, друзі, наостанок у нас комедія. Іноді воно, воно наче й не смішне, воно якесь мужицьке все. Ну, коротше, ну все одно я вам назву. Можна подивитися. По-перше, це а, «Поганий Санта». Він навіть якісь там премії зібрав, я знаю, що він доволі популярний. Отож, головний герой фільму Віллі – хтивий алкоголік, невдаха, який провів деякий час за ґратами. На даний момент він разом зі своїм напарником Маркусом, темношкірим карликом, <laughs> займається пограбуваннями великих торгових центрів. Перед кожним Різдвом спільники влаштовуються працювати в магазин. Віллі як Санта-Клаус, який розважає дітлахів, а Маркус як ельф.
У ніч перед святом Маркос, використовуючи свої невеликі габарити, ховається в якомусь затишному місці в торговому центрі і після відходу охорони відключає сигналізацію. Далі Віллі, досвідчений ведмежатник, розкриває сейфи, парочка грабіжників виявляється забезпечена на весь майбутній рік. Але там стається така ситуація, що вони ж не вміють розпоряджатися цими грошима, і Віллі витрачає всі отримані кошти на що попало. І там далі от розвивається так подія. А взагалі, звичайно, гумор він трошки так, ну, мені здається, застарів уже, так і не можна якось жартувати. Ну, коротше. Хоча хто сказав, що так не можна, все можна. Але я просто, це не мій жанр кіно, от не люблю я таке, не люблю і все. Далі. Ніч перед похміллям. У грудні дві тисячі першого року перед Різдвом батьки Ітана Міллера загинули в автокатастрофі. Відтоді, щоб підтримати Ітана, Ісаак Грінберг і Кріс Робертс вирішили святкувати Різдво разом зі своїм найкращим другом. дві тисячі восьмого року перед святами вони дізнаються про найкрутішу вечірку, проте не знають, де саме вона буде. дві тисячі п'ятнадцятого року Ісаак, який чекає первістка, та Кріс, який став відомим футболістом, хочуть завершити спільне святкування, але Ітан з нетерпінням чекає друзів, і у нього є сюрприз. Квитки на найкрутішу вечірку. Отаке. Ну і там, звісно, починається заміс. Наступний фільм, який я вже можу терпіти, це «Новорічний корпоратив», тому що там є Дженніфер Еністон. А вона із любої какашки може зробити конхвету, того що вона дуже, дуже приємна така вона жіночка. І розповідати про що кіно немає сенсу, того що у назві вже і так все сказано, це новорічний корпоратив. Але е, там трошки парадоксально вийшло, що я знаю, що критики засрали цей фільм дуже сильно, але глядачам він прийшовся до душі. Дійсно, глядачам він подобається. Він у всіх рейтингах і так далі, тому можна дивитися. Наступний фільм, який я не дуже люблю, це «Подарунок на Різдво», там Арнольд Шварценеггер. І взагалі я не дуже люблю комедію з ним, чомусь, ну це завжди такий крінж, ну це моя особиста думка, вибачте. Там історія розповідається про чоловіка, який був дуже зайнятий на роботі, він постійно запізнювався, і он, він забув купити подарунок. Але не тільки він один такий забуває, да, забув купити іграшку, і там починається от якась пригода, як її здобути. І останній фільм у нашому списку – це «Ельф».
Мені він чомусь подобається. Його я чомусь дуже часто передивляюсь. Сюжет такий. Одного разу в дитячому притулку маленький хлопчик Баді Гоббс заповзає в мішок Санта-Клауса, в результаті чого він опиняється на північному полюсі, його всиновлює один з ельфів. Ставши дорослим, Баді вирушає на пошуки свого справжнього батька. Тобто у нас є дорослий чоловік, який вважає, що він ельф. І він не розуміє, що він не ельф. Потім він, він дізнається, що він людина, і він от відправляється у людський світ. А там багато всього цікавого, він доволі смішний, мене не бісить той гумор. Хоча зазвичай мене таке бісить. От всі фільми, які я можу вам порекомендувати. Список не такий великий, але мені здається, що на канікули якісь, а на різдвяні свята цього з головою. Ви все і так не передивитесь. Тому можна щось для себе обрати, фільмів п'ять, які вам прийдуться до душі. І приємного перегляду. А можна взагалі дивитися їх всю зиму. Якщо ви знайшли щось для себе тут цікаве, якщо вас щось зацікавило, і напишіть, будь ласка, які фільми ви будете дивитись, напишіть свій топ п'ять список фільмів, які вам прийдуться до душі. І якщо ви бажаєте підтримати цей канал, ви можете поставити вподобайку, написати коментар. Коментарі дуже пош... ну, якби... Коментарі дуже допомагають розвитку відео і того, щоб YouTube його рекомендував більше. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати наступні влогмаси. І пишіть ще свої якісь е, традиції, там, що вам допомагає налаштовуватись на різдвяну атмосферу у домі. Усім дякую за увагу, за підтримку каналу, за те, що дивитесь. І до зустрічі, побачимось завтра. Пока!